Вітаю, мене звати Юлія і ви на каналі, який присвячений в'язанню. Всі зорі зійшлися, всі обставини склалися, і тому до вашої уваги відео про готові роботи квітня. Перша робота – це моя лопапейса, яку я почала в'язати ще, не пам'ятаю, в січні чи то в лютому. Угу. В минулому відео я показувала вам шматочки, як я її в'яжу, як я в'яжу жакард без протяжок, схему розказувала, як підбирала кольори і так далі. Хто не бачив, то пройдіть, подивіться. Повторю загальні якісь відомості. Лопапейса зв'язана із Alize Wooltime. Позиціонується ця нитка як шкарпеткова нитка, бо там 75% шерсті і 25% поліамід, так, здається. Але вже оці мотки нові, які я замовляла, там вже на етикетці светри намальовані. Тобто виробник говорить про те, що можна в'язати плечові вироби. Я придивилась цей колір на сайті В'язанка, він у них називався Артишок. Взагалі мені подобається на цьому сайті, як називається пряжа. Десь в інших такий колір називається лавровий лист, ще десь бачила хакі. Ну, це нема вже в мене етикетки, не пам'ятаю, який номер. Вив'язала 5 мотків. В коментарях до... Я знімала коротеньке відео шортс такий з цією лопопейсою. Я <laughs> була шокована, тому що за короткий дуже проміжок часу, там 6,5 тисяч переглядів отак раз і все. І я не очікувала такого. Це найбільше, напевно, з того, що в мене є на каналі переглядів, тому людям сподобалося поєднання і кольорів, і модель, напевно. Може, я ще вдало сфотографувала. Фотосесія, я сама роблю фотосесію наступним чином. Виношу штатив на двір, <clears throat> ставлю таймер, вибираю фон, де там я. Зараз я вам, до речі, покажу фотосесію з цим светриком. І ношусь туди-сюди. Сфотографувала, подивилась, ага, треба туди-сюди, так, як розвернутися. І оце отак от у мене відбувається. Тож перегляньте спочатку фотографії і далі ще поговоримо про цей виріб.
Так, ну що тут сказати? Лопапейса зв'язана на спицях 4. Я забула перейти на жакард, з цієї сторони зручніше. Забула перейти на жакард на більші спиці. Не знаю, так в'язала, в'язала, та й пішла. В'язала на четвірці і жакард в'язала на четвірці. Візерунок — це листочки. Думала я про якісь геометричні малюнки, але знову зв'язала листочки. Цей ряд середній, він коричневий листок, такий самий, як оцей, ну в іншу сторону розвернутий. І думала я вже зараз, що було б, якби три ряди бежевими зв'язала, тому що не видно, що це листочок. Виглядає як якісь леопардові плямки, але загалом малюнок дуже органічно виглядає, кольори підібрані вдало, мені здається. Светр вийшов дуже вільний. Я петель набрала дуже багато, не знаю, як я так помилилась, я набрала на бросову нитку, це на себе, не знаю, разів скільки міряла, тоді в'язала по кругу тіла, міряла, наче все було нормально, а тут таке потім бабах. Ну, через те я сумнівалася, чи в'язати третій рядок листків, чи зразу його закривати якось. Але, ну, не знаю, це перша, до речі, це перша у мене лопопейса, тобто жакард по круглій кокетці зв'язаний светр, так, де на рукаві є цей жакард. У мене завжди отут от нав'язано було, ось, а це аж на рукав, вона дуже так низька посадка, дуже вільна, свобода облягання тут величенька. Закінчивши цей жакард, я розумію, що, ну, ще б пов'язати горловину. Я люблю, коли зимові светри взагалі з горлом таким підворот, щоб був. Але, ну, це не ця історія була, тому що це все прийшлося в'язати просто оцею пряжею, тим кольором. Кокетка якось виглядала б низько, вона б, напевно, от десь звідси почалася б. От, а це все просто було б одним кольором. І я вирішила, ні, треба щось робити. Тоді вже я перейшла на... Треба щось робити в плані завершувати. Тоді вже я перейшла на менші спиці і таким чином стягнула це все до горла, піднявши, ну, понятно, як стягується тут горловинка, то і піднімається отак якби светр, так? І тут цю горловину, мабуть, трьома чи чотирма розмірами спиць, щоб, ну, бо дуже вільно, дуже я вив'язала кокетку, а петель нереальна кількість ще на спицях, і якось треба закінчити. Тому отакий вихід я знайшла. Ну, ви дивились тільки що на фотографію, вийшло все дуже, дуже органічно. Так ніби і задумувалось. Море отримала компліментів в житті <laughs> реальному цей светрик. Пішло рівно 5 мотків.
Дивилася якось я відео на каналі Вікторія, там прізвище є в назві, але я не пам'ятаю, яке це прізвище. Вона в'язала чоловіку светр з ось цієї пряжі, тільки там були арани, коси. Вона сказала, що 5 мотків пішло. Я так ще думаю на чоловіка, ну, я свого чоловіка уявляю, то тут далеко не 5 мотків би пішло. А тепер я розумію, бо тут це дуже вільний светр. Якщо у Вікторії стрункий чоловік, то спокійно, спокійно 5 мотків. І вам кажу, і питали в мене в коментарях, скільки пішло ниток. 5 мотків Alize Wool Time. Ну і, само собою, для візерунку ви купуєте інші кольори. Тобто в жакардовій кокетці не можна вважати, що ну, на цій частині не буде йти основний колір, бо тут же ж, значить, інший колір. Так дехто думає, що типу, як рахувати? От порахуємо, скільки нам треба до цієї частини нитки, і тоді тут трошечки закінчити, а тут же ж буде кольорове. Ну, не знаю, як так можна мислити, це вже геть, я не знаю, тому що цей ж колір, ну, жакард по колу ти тянеш оцю нитку постійно за собою, тобто основний колір використовується завжди. Тому розраховувати треба на весь виріб основного кольору, а це, само собою, для відтінювання. Так, 5 мотків пішло, вже сказала, так. Запровадила я в своїх відео, сама запровадила і сама не дотримуюсь інформацію про метраж і собівартість, так? Метраж. 5 мотків пішло по 100 метрів. Ой, ні, не по 100 метрів, по 100 грам, а 200 метрів. Я ж думаю, кілометр. Я ж десь собі виписала, кілометр нитки використала основної. Ну, якщо цю ще додати, то воно трохи більше буде, але все одно це разом все в'яжеться, тому кілометр. І важить 500 основна, і там ті хай, ну, хай 600, 650, я не важила, в мене нема цих ваг. 650 грам важить, пів кілограма з хвостиком важить оця лопапейса. Вона коротенька, ну як коротенька, ну по бедра мені, так? Ну, ви дивились на фото, я зараз ще вставлю. Так, що ще тут сказати по ній? Я почала шостий моток закрити горловинку, але це лопапейса знизу. Я спочатку зв'язала руки, тіло, а тоді почала кокетку. І коли вже я бачу, що кокетка досить висока, петель багато, вона досить низько на мені, підріз опиняється нижче, ніж тут, наприклад, він десь отак, розумієте? Тому рукав спустився так само на цю відстань і Вони довгі. На фото, якщо ви звернули увагу, вони завернуті, закочені. Так. Я вже не хотіла дуже багато роботи. Ой, дуже багато роботи з цим светром. Я вже не хотіла просто розпорювати це закриття голкою, бо, в принципі, якщо шостий моток я тут додала на горловинку, якщо врахувати, що тут лишнє, це лишнє, то 5 мотків рівно. От ви не помилитесь. Я чому так кажу впевнено? Тому що він дуже вільний. В житті я ношу 48 верх, 50 навіть люблю. Ну, не нижче 48, бо це буде дуже це. От, а це дуже вільне. Це я не знаю, я на маму свою могла би поміряти. Але воно коротке просто буде для мами. Так, що ще сказати, може щось забула, ну то ви пишіть в коментарях, і я відповім на всі ваші питання. Наступну, я хочу геометричний, так, малюнок з лопопейсу, але наступна так само я знайшла там якісь рослинні принти, рослинні схеми, квіточки, там дзвіночки якісь, і я вже підбираю на неї, на ту лопопейсу пряжу, і я буду її в'язати з Alize Lana Gold Fine, тому що в машинці можна прати. До речі, цю теж можна прати в машинці. Я заспокоїлася в цьому плані, послухавши Соню з каналу Соня Руки Спиці. Це молода дівчинка, яка в'язала із такої пряжі за описом якогось светрика. Я не назву зараз, це якийсь скандинавський, напевно, був дизайнер. Це не важливо, але вона в'язала із бежевого такого на гудзиках, чи то на гудзиках, здається, такий светрик, і вона мені сподобалось формулювання. У мене в самої такі цікаві формульовочки. <laughs> Воно у вас розлізеться, а потім злізеться, все буде нормально, збереться до кучі. Ну, типу, якось отак. Ну, для мене це, от я зрозуміла, що мала на увазі Соня, і тому я не переживаю. Але Alize Lana Gold Fine це, ну, це мій коньок, це моя улюблена пряжа. Як би вам це дико не здавалося, я не знаю. Я ковтунці, я стрибаю зараз дуже, але якось я не веду такий собі якийсь план, я не бачу перед очима, що за чим казати. Ще з приводу ковтунців. Десь я так само чую, ну, вона хороша, але вона катається. Ну, ви мені скажіть, що не катається. От Alize Lana Gold Fine у мене не катається. У мене повно светрів, в мене, в чоловіка, в дітей не катається. Ну, так як показують, катається, то зовсім не катається. Якщо Alize оцей Wool Time, шкарпетки в'яжуть люди, і, звичайно, що там носитися по хаті в них або взуття, то воно скатається. Ну, не знаю, дивлячись, що для кого ковтунці, що для кого означає катається, тому що Дропс, Аляска катається, Непал катається, Ліма, Флора так само ковтунці. Це вже випробувано, тому я Ну, не хочу <laughs> спорити навіть на це. Я це знаю 100%. Шерсть, шерсть. Всюди шерстяна нитка, вона буде давати якийсь такий ефект, але, ну, це зато шерсть. Беруть бобінну пряжу теж різну, ніхто не знає, як там вона буде кататися, не кататися, не факт, що їй вистачить. Це вже я перейшла трошки в іншу русло, в інше, що я люблю в'язати з моточної пряжі. Я не знаю, це така любов, це таке якесь, мені дуже подобається цей такий момент, коли закінчується моток, ти береш інший. Не знаю, це так якось по-домашньому мені в'язати з моточної пряжі. От ці мотки — це такі мої скарби. От взяла б і притисла б, і все, і обклалася б ними, і лежала б. Тому в'яжу з моточки і в'яжу з алізе. Взагалі алізе, я не перестаю співати її дифірамби, дуже велике різноманіття, дуже великі кольори, просто які, не знаю, нереальні всяка палітра. Тому я люблю і я в'яжу. Тепер переходимо, так, з цим все. Ще раз ставлю фото. Так, тепер переходимо до іншої готової моєї роботи, яка в попередньому відео була почата. Це вона на мені зараз. Це якраз літні склади. Ну, літні, але вони не такі літні, щоб ходити в них в спеку. Я, до речі, я хотіла на початку відео сказати, попередити, що тут не буде в'язаних топів літніх, діркавих і на бретелях плать, бо я не ношу бавовну і не можу себе заставити і переконати, і мені жарко. І я навіть у відео десь пообіцяла, що я зв'яжу бавовняний якийсь топ, ну, я знаю, що я не буду носити. Тому погреблася там в тій бавовні і так, і на тому закінчилось. Я готуюся до зими. Оцей светр на мені, він з двох видів пряж, які я купила 100 років назад в інтернеті, магазин пряжа Сток. Це нова пряжа, просто це ж не використана там і змотана в мотки як-небудь. Я таке теж бачила, продають. То ні, це нова пряжа, нові мотки, які я, звичайно, що не приготувала. Ні, один є. Один є, оце махрушка, називається Бернета Софт. Дуже приємна нитка, мені так сподобалось, нічого абсолютно не видно, не видно ні візерунків, тут не треба ніякі візерунки, ніяких там недоліків. Тобто, якщо ви десь там щось не пров'язали чи пропустили, нічого не буде видно. Воно просто, ну, таке приємне полотно. І тут у нас 88% вовна і 12% нейлон. Оце мені подобається, оце таке на весну можна такий светрик зв'язати. І в мене цього ще дуже багато, такого блідішого за цей колір і І бірюза така ще є. То я дитині зв'яжу, мабуть, просто регланом, бо не видно тут. Там буде не видно ніяких ні візерунків, ні резинок, ні малюнків, нічого. Я так просто наберу від горла і зв'яжу. І оця друга, вона така фантазійна, в мене не лишилось її, етикетки не лишилось. Десь лишився, ось дивіться, лишився, от що в мене лишилось. Це від Ленг пряжа не Flowers, а Flores. Якось отак. Я підпишу. Добре? Бо в мене було їх 8 мотків, я їх вив'язала. Чому я додала цю махрушку? Бо в мене просто не залишилось от все, що лишилось. Я вирішила, що це буде нормально поєднати. Дивіться, ось що там причепилось уже. Ну, це дуже приємне до тіла, я не знаю. Так, щось вже я прицепила сюди. Так, це я в'язала на 4,5 полотно. Бачите, вона така фантазійна нитка. Ну, тут так само є бавовна, але бавовни тут відсотків 45, не більше, а далі там якісь всякі і нейлони, і не знаю, не збереглося. Я вив'язала. У мене було їх 8 мотків, я їх... А, ну і тут ось низ. Ну, вже, щоб, типу, як солідарною бути з рукавами. <laughs> І, <laughs> ну, це окрема історія. 8 мотків, я їх вив'язала, далі закінчила оцими махровими такими вставками і думаю, ну, то вже ж літо, то треба щось таке би <laughs> трошки відкрити. Я зробила ці три розрізи таких, ну то ж як, 20 петель закрила, потім 20 додала. Тобто ні, 20 закрила, 20 додала в наступному. Тут на 6 менше і ще на 6 менше. Вчора буквально я вирішила обкидати гачком. Як це називається? Я не в'яжу гачком. <clears throat> Перепрошую, може це якусь назву має стовпчик той, без накида, чи що це таке. Ну я не в'яжу гачком, я не знаю, як це називається. Я кажу, це обкидала, бо сильно відтопирювалось. Тут така дираха була. Ці два були нормальні, а верхній, ну, було занадто сильно відкрито. Тепер ви можете сказати, о, та, що не в'яже на літо. Але це трохи не те. Це не на літо, це от на весну і на осінь. Воно так якось холодить. Воно, по-перше, дуже важке. Мабуть, я стрепанула мікрофон. Ну, село. Воно таке важке, це не таке легесеньке якесь, вона, ну, як це сказати, вона на весну і на осінь ця кофтина вийшла. Це весняна річ, так.
Оце, хоч тут 88% вовни, але це так само буде жарко літом. Це так само буде весняно-осіння кофтина. От я на наступний шкільний сезон вже думаю дитині зв'язати. Тому таке для мене, і я люблю такі всякі фантазійні речі. У мене ще там пів шухляди вдома таких ниток, які я набрала, а не можу вив'язати. Тут пішло 8 мотків оцеї пряжі, оцього від Ленг. Так, впав моток. Ой. Ось. 8 мотків. І оця махрушка, всі оці верх-вниз рукави, це один моток. Загалом це теж до кілометра нитки. І ваги не знаю, в мене немає як поважити. Ну, а вартість цю не скажу, цього светра. А я, до речі, сказала, що лопопейса 800 гривень виходить собі вартість. Бо 6 мотків, 5 основної і 2 додаткової, ну, приблизно 800, там менше трохи буде. От. А цього светра я не скажу, скільки собі вартість, бо я його давним-давно купувала. Вернусь до лопопейси, як для виробу handmade 800 гривень собівартість, це непогано. Тому я далі буду в'язати із Alize Wool Time. До речі, для цього светра щось я стрибаю, але ну, так як є. Я по сценарію не записую ніколи, тому для цього светра я там купувала жовту пряжу таку. Хто бачив, то дивився <clears throat> попереднє відео, ви подивитесь. У мене лишився той моток. І ще для попереднього, там, для кімоно свого, то для планки брала такий корал. Ну, я думала, що апельсин, а прислали корал. Тобто в мене лишились два оцих таких веселеньких кольори, жовтий і кораловий, хоча на сайті він апельсин. І я думаю зв'язати дитині лопопейсу. Там знайшла на Pinterest схемку, де конфеті такі, ну, типу кружальця такі, ну, вони як конфеті. Чи може це я собі бачу конфеті? Якраз оцих два яскравих кольори я туди використаю. Основний колір якийсь буде молочний, я ще його не придбала, але загалом мені сподобалось в'язати із Alize Wool Time зимові речі, не шкарпети. Я не в'яжу по описах, мені не хочеться в'язати по описах, не через те, що я шкодую чи не можу купити там собі, це зараз дуже доступно. Мені просто хочеться щось своє. В голові купа ідей, вони постійно в мене. Я не знаю, я не страдаю від того, що я не знаю, що зв'язати. Я це закінчую, в мене вже 3 там, чи 4 якихось в голові схеми і варіації. І оскільки я люблю кольорове в'язання, ну, такий, так я бачу в'язання стильне. Тому вже наперед я там накидала собі в кошик малюнків, без кінця їх роздруковую, в мене цілі папки того добра. Наприклад, зараз у мене ідея засіла отака. Це, до речі, ми плавно переходимо <laughs> до процесів, які у мене в планах. Ось. Це схема з Pinterest, і в задумках у мене, щоб це було отут. І буде це безрукавка. Зимова, звичайно. Я в'яжу на зиму. Готуюся вже до зими і до осені. І думаю це зв'язати з Alize Lana Gold Fine. Це моя улюблена пряжа, мабуть, я вам вже 10 разів це сказала в відео. Моточка моя улюблена, в принципі, ну, від бобінної я люблю моточну пряжу, і з моточної Alize Lana Gold Fine. Це номер один для мене. Так. І от з такої тої пряжі, що я назвала, буде та безрукавка, і оце спереду. Хоча не спереду, спину теж, напевно, я так зроблю. Я не знаю. Але оскільки в мене в гардеробі переважають зелені речі, я, видно, люблю зелені всі відтінки. Я так проаналізувала, в мене повно зелених речей. І я вирішила це зробити трохи в таких якихось фіолетових тонах і придбала Alize Lana Gold Fine. Тут чуть не перевернула свою <laughs> апаратуру. Дивіться, як вам показати? Вот, 4. І п'ята, якось, мені здається, не впопад сюди. Можливо, ці сірі я поміняю місцями. Тобто, отут якось мені зрозумілий цей перехід. Така димчаста якась, ну, така якась. От. От якось це теж не вписується, от, оцей. От задумка отак, і між ними ще якийсь такий перехід. Але ви розумієте, якщо ти в магазині купуєш офлайн, ти прийшла, і так воно там розкладено гарно по кольорах. Зараз дивлюсь на ці фотографії, такі магазинів, де оці стенди по кольорах. Я балдію від них. То ти тоді можеш гарненько вибрати собі от перехід цей красивий. Я вибирала онлайн, я не пам'ятаю, якомусь Novel House, напевно. Та, бо в'язанка, та, що я люблю, то там тільки оптом, там тільки упаковками. І нібито по тих позиціях мені здалося, що я плавнюсінький, як це можна сказати, перехід придумала. Ось. Вийшло, що не такий вже він і плавнюсінький, але будемо виходити з того, що є. Вже коли прийшла, я трохи розстроїлась, бо не так. Ну і ви розумієте, оця схема буде відображена в фіолетових тонах. Я ще вдома знайшла отакий Ну, це якось, це такий бусковий, а я хочу холодні такі тони, фіолетово-сіро-димчастий. Отаке щось хочу. От. Оце в мене в планах такий процес. Показує телефон, що мало зарядки. І має бути ще рубрика в кінці про покупки. До речі, разом з цією пряжею я замовила собі дві таких шпильки. У мене їх не було. І я думаю, плечі просто знімати. От зараз буду жилет цей в'язати чи безрукавку, я буду знімати плечі. Далі прийшов мені з AliExpress перстень для жакарду. Якусь там дурницю він коштує, я навіть не запам'ятала. Не пам'ятаю. Ну і звичайно, що я ж не можу без гострих відчуттів. Я замовила ще якусь собі нитку. Ну, гортала, гортала, перевернула там все, щоб недорого і дешево. І от знайшла отакий, типу мохер, так? Ну да, приємний він. Це прийшло разом з цими перснями. Приємний. Я вже навіть і попробувала. В принципі, мені подобається така невагомість виходить. Я тут пробувала на 4 і на 4,5 і 5,5. Ну, виробник рекомендує 5,5, так? Так, перстень поки знімемо. Але в чому тут прикол, як то кажуть? Значить, мохер на сайті, так? Ну, Китай, ну, сама ж знаю, що так буде, але, ну, любителька я такого. Значить, пише акрилік 40% і потім пише Imitation Wool Pure. Ну, як я читаю по-англійськи, це окрема тема, але imitation, да? Wool, ну, тобто вам зрозуміло. І ще 60%. Тобто 100% акрилік Imitation Wool. Ну, не знаю, мені було дуже смішно. Мені здалося, що він вже закачується від цього, що отак от робиш. Тонюсінька ниточка. Я замовила 6 мотків на, ну, типу, павутинку думала, попробую. Знову ж таки, в зелених тонах своїх улюблених. Це такий колір зеленої трави. Але, знаєте що? Що я оце зв'язала, ну, одним махом, да? Я ж його як хочеш тут муляла, шмуляла. І він наче нормальний. Я вже згадала, що я чоловіку в'язала зимовий светр з шерсті яка теж з AliExpress. Ну, я її купила тут в магазині, але вона з AliExpress. І досить пристойний светр вийшов. Тому буду ще в'язати собі павутинку.
Подивилась на таймер з цієї пряжі. Але персня, коли я відкрила посилку повністю, я бачила, що цих персня два. Ну, потім дочиталася, що тут акрил 100%, думаю, ну, напевно, вже, щоб згладити оце, чи що, поклали мені два тих персня. Тому майстер-класу на шапку жакардом бути. Єдине, не можу вас зорієнтувати в часі. Дуже багато всього. Час для мене розкіш, багато роботи вдома, на роботі, біля дому. Враховуючи оце, нависаючи, що все треба зробити до Великодня. Фу, не знаю, не знаю. Ну, я буду старатись. Тепер, наче і все. На цьому в мене все. З наступаючими вас святами. Завтра в нас вербна неділя. Недалечко червоне яєчко. За тиждень Великдень. Будьте всі здорові, гарного вам мирного життя і підтримуйте наше військо.